Під час поїздки до міста фортеці Бахмут бригадний генерал Віктор Хоренко ознайомився з поточною ситуацією у місті та поспілкувався з воїнами підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України, які обороняють цей населений пункт. Дійсно, ситуація у Бахмуті складна, проте, хто, як не ви, знаєте, що треба робити і як діяти у поточних умовах. Ваша робота тут вкотре доводить, що сили спеціальних операцій – це насамперед перевага якості над кількістю, сказав Віктор Хоренко воїнам. Командувач Сил спеціальних операцій Збройних сил України наголосив на важливості роботи груп спеціального призначення під час оборони Бахмута і відзначив професійність операторів сил спецоперацій.
Commander of the Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine, Brigadier General Viktor Khorenko visited the positions of Ukrainian warriors at Bakhmut City, Donetsk region.